Доброго дня, шановні колеги. Уже традиційно ми в щомісячному режимі проводимо прес-конференцію з головою обласної державної адміністрації Володимиром Миколайовичем Хоменко в режимі для того, щоб економити час, запитання-відповідь.
Володимире Миколайовичу, скажіть, будь ласка, чи буде продовжена програму «Шкільний автобус» на наступний рік? І якщо так, то чи може Новгород-Сіверський район сподіватись на такий подарунок?
Дякую за запитання. Я повинен сказати, що взагалі слідуючий рік президентом оголошений роком науки і інновацій. Я повинен сказати, що процеси позитивні ми продовжимо в області. І, звичайно, однією з складових це буде і оптимізація мережі, і, звичайно, це передбачає і підвезення і учнів, вчителів до шкіл. Ця програма буде продовжена, адже без неї ми не зможемо забезпечити нормальне функціонування освітніх закладів, особливо в сільській місцевості. Ця програма закінчиться в цьому році, але я думаю, що депутати нас підтримують і ми її продовжимо діяльність на слідуючий рік. Надходження коштів для забезпечення цієї програми буде також комплексне. Це будуть кошти як місцевого бюджету, державного бюджету, бо він також передбачає виділення коштів під цю програму, так і коштів меценатських, а також світових інституцій, таких як Європейський банк реконструкції і розвитку і Світовий банк. Дякую, якщо я задовольнив.
Будь ласка.
Володимир Іванович, не можемо не спитати про податковий кодекс. От буквально поки була колегія, багато автобусів, здається, поїхало до столиці з чернігівськими номерами. Якщо ми припустимо таку річ, що, звісно, у президента дуже багато радників, але якщо би він вам зателефонував і запитав вашої думки, так підписувати податковий кодекс чи накласти вето, що би ви йому порадили? Це перше питання, я перепрошую. Ще одне запитання. Маємо нову обласну раду, і е, ми знаємо, які непрості у вас були взаємини з попередньою радою, там і відставки ініціювалися, і багато решта іншого. Скажіть, будь ласка, якщо це можна, маємо тріумвірат керівників обласної ради. Було б дуже цікаво ваша думка, якщо це можливо, щоб ви коротенько хоча б схарактеризували і голову, нового голову обласної ради, і двох його заступників, які знані, цікаві люди у нашому краї. Спасибі.
Перше питання щодо податкового кодексу. Необхідність прийняття податкового кодексу очевидна. Звичайно, податковий кодекс – це угода між державою і підприємництвом. Є дуже давня приказка, яка характеризує стан, який на межі.
Відношення до того, хто стягує податки, і до того, хто надає податки. Вона має походження десь французьке. І вона звучить так, що податки – це як той пух, якого треба, а раніше його зготовляли із живої гуски, який треба вискубати із гуски, але при цьому і тепло спати на подушці, але щоб і гуска дала слідуючий пух для слідуючої подушки. Це таке, це я так суть її передаю, тому що це дуже делікатне питання. І, звичайно, воно, прийняття податкового кодексу, ніколи не задовольнить обидві сторони на повних сто відсотків. Це питання компромісів і домовленостей. Про те, що податковий кодекс повинен бути обов'язково прийнятий, в цьому сумніву немає. І якщо навіть і є якісь там протиріччя, то вони повинні шляхом переговорів компромісів бути досягнуті. І, звичайно, для цього є фахівці, є експерти, які повинні визначати свою думку для того, щоб правильно прийняти рішення. Щодо питання роботи Ради. Дійсно, обрано керівництво обласної ради, зараз завершується формування керівництва представницької влади на місцях, в районах. Я б сказав би так, що я не маю права характеризувати і оцінювати вибір людей, це вибір людей щодо депутатського корпусу. Але ті люди, які рекомендовані і які обрані в керівництво обласної ради, мають всі підстави для того, щоб керувати нею ефективно. Є життєвий потенціал, життєвий досвід, є досвід управлінський і є добуті знання в попередніх роках життя свого. І я думаю, що цей склад обласної ради працюватиме ефективніше, ніж попередній. І, звичайно ж, в великій мірі завдяки тому, що буде ефективно працювати керівництво обласної ради, яке забезпечить ефективну роботу всього депутатського корпусу.
Будь ласка, Анатолій Іванович.
Пане Володимире, ви перед виборами говорили про нестачу питної води в деяких районах області. Ви знаєте, що багато у нас в області є екологічних проблем. Чи є у вас якісь екологічні проекти в задумах чи в планах уже, які ви збираєтеся реалізувати найближчим часом?
Дякую за запитання. Взагалі питання екології і оцінки екологічної ситуації на Чернігівщині є одним із пріоритетних для керівництва області. По оцінках, ті, що йдуть комплексні оцінки серед інших регіонів, ми значно вирізняємося тим, що екологічна ситуація у нашій області одна з найбільш сприятливих у державі. І це може стати дуже сприятливим фоном для того, щоб тут розвивалося дуже багато тих проєктів, на які ми сподіваємося. Це і зелений туризм, розвиток туризму, відпочинкової галузі.
У слідуючому році, звичайно, це не говорить про те, що немає проблем в екологічній сфері в області. Їх дуже багато. Це і програма питної води, це і програма по ліквідації тих залишків ядохімікатів, які залишилися неопізнаних, які залишилися на території складів. Це і е, прибирання сміття, це і засміченість річок, це і рекультивація земель від видобутку нафти, газу і інших органічних е, сировинних матеріалів, які добуваються в області, і багато-багато інших питань. Але ми б хотіли, щоб бюджет кожного року відповідав на конкретні питання, і люди бачили, що зроблено позитивно у цьому плані. На слідуючий рік у нас є досить серйозні плани щодо, перше питання, питної води, про яку ви сказали, особливо в регіонах проблемних, де цього потребують. Це і південна зона, де в результаті видобутку нафти, газу у нас опустився водний горизонт, і зараз у криницях немає води, і люди потребують забезпечення. Над цією програмою ми працюємо. І дуже серйозно ми хочемо підійти до ліквідації і вивезення тих залишків ядохімікатів, дуже багато з них, які не опізнані, щоб ми за слідуючий рік зробили серйозний крок у ліквідації цих залишків, які є на території нашої області і які представляють дуже велику небезпеку для жителів нашого регіону і для, для екології всього регіону. Я думаю, що в бюджеті слідуючого року ми передбачимо кошти для вирішення цих проблем.
А завод?
По сміттєпереробний завод, він передбачає не тільки бюджетне фінансування, там фінансування буде трохи інше. Зараз же ми говоримо про, ви задали питання по бюджету. Тому я сказав, по, якщо говорити за бюджет, ми б не хотіли, щоб кошти на будівництво заводу йшли з бюджету. Тому що та сума велика, і ми практично залишимо виконання інших програм без фінансування. Я думаю, що програма фінансування заводу буде за рахунок зовсім інших джерел, а не державного бюджету.
На колегії ви говорили про те, що в Ніжині є чотири лікарні, кожна там належить до всякого інших відомств. Так, ну і просили голів там і адміністрації, і міського мера якось це все об'єднати. Значить, але ну, чи є якісь інструменти сьогодні оптимізації лікарняної мережі, тому що це різні бюджети, там відомча і залізниця, я думаю, чи вона схоче віддавати свій бюджет місту. Ну, ось таке, я хотів би, чи, чи це повинна якось обласна адміністрація все-таки сісти, посадити ці сторони за стіл і об'єднати?
Для прикладу я скажу, що фінансування з різних джерел – це не є проблема для функціонування того чи іншого закладу, і навіть не тільки медичного. Для прикладу я скажу, що у наших сусідів, от у Броварах, існує лікарня, яка забезпечує своїми послугами жителів і е, міста, і району, хоч це різні територіальні одиниці, а також ті службові, службових осіб, які працюють на залізниці.
Питання оптимізації мережі не передбачає просте об'єднання просто цього підприємства в одне. Це говорить про підвищення ефективності надання медичної допомоги. В першу чергу за рахунок створення одного, але повноцінного і серйозного підрозділу, наприклад, травматології і серйозне хірургічне відділення. Наприклад, хірургії – це не чотири хірургії, де працює по два хірурги, а це де об'єднання, де відділення хірургії, наприклад, це я до прикладу кажу. Але там глибока спеціалізація самого хірурга. Тому що звернення, я так скажу, у нас є у деяких регіонах ну, небажання, щоб закривали там чи інше пологовий, наприклад, будинок. Але за висновками Світової організації охорони здоров'я, наприклад, породілі мають значну небезпеку мати негативні наслідки у тому пологовому приміщенні, в якому менше ста пологів в рік. Це вже представляє навіть небезпеку, тому що кваліфікація, так як і наліт у льотчика годин, так і кваліфікація передбачає, щоб ця людина працювала у даному напрямку роботи. І тому, якщо ми говоримо за оптимізацію мережі, тому ми і обережно такі слова вживаємо, що це оптимізація, а не в якому, ніяким чином не механічне об'єднання цих лікарень. Це говорить про те, що ми повинні вийти на зовсім інший, якісніший результат роботи цих закладів. Звичайно, при цьому оптимізуються і фінансові потоки. А те, що це буде йти по е, лінії чи міського бюджету, чи районного бюджету, чи бюджет, який передбачений для інших головних розпорядників коштів, тут я не бачу вже.
Чи вистачить коштів до кінця року з бюджету е, дожити ще в області, а зокрема місту, і чи все ж таки отримують вчасно заробітну платню бюджетники е, на новий рік?
Дійсно, у бюджеті області є, і ви сьогодні були на колегії, бачили цю цифру, сто п'ять мільйонів. Це дефіцит коштів для фінансування бюджетних установ. Питання це вирішується. Воно відомо Кабміну, воно відомо Міністерству фінансів, і в найближчий час буде виділена сума коштів, яка, яка нам дасть можливість не допустити заборгованості по заробітній платі. Я думаю, що керівництво Кабінету міністрів і кабінетство, керівництво Міністерства фінансів цю проблему нам разом вирішить.
Ігор Левинок, К Р К «Дитинець». Володимире Миколайовичу, е, ну, з боку засобів масової інформації, здебільшого загальноукраїнських, можна почути критику на адресу керівництва області у зв'язку з несприятливим інвестиційним кліматом на Чернігівщині. Е, у нас відбулися вибори, змінилася влада в країні. Е, що нам очікувати нині? Які інвестори прийдуть?
Пропозиції, дійсно, критика є на рахунок цього. Інколи вона була абсолютно, маючи під собою реальне підґрунтя. Я тільки повернувся до того прикладу, коли До нас заходив інвестор, і ми це питання обговорювали недавно із представниками польського посольства і консульського відділу, і торгово-економічної місії, яка є. Це про випадок, коли інвестор фірма Порту, один із світових лідерів по виготовленню дверних полотен, коли ми визначились і всі інші питання були вирішені, окрім виділення земельної ділянки, але депутати міської ради відомої політичної сили відмовились вирішувати питання позитивно. В результаті цього затягування цей завод побудований в сусідній з нами області, в Гомельській області. Звичайно, для нас це неприємний приклад, але він говорить про те, наскільки політичні протидійства можуть нашкодити розвитку регіону. І не завжди всі політичні сили працюють. На словах вони говорять багато, але коли конкретні дії приходять, вони зовсім інше роблять. Тому я б так би сказав, такі приклади, звичайно, нам не додають у тому, що ми будемо привабливим як регіон для залучення інвестицій. Думаю, що в нинішньому складі той депутатський корпус, що обраний, буде керуватись виключно інтересами розвитку громад і, звичайно, залучення інвестицій. І реальні кроки, які будуть зроблені, звичайно, будуть прикладом того, що до нас підуть люди. Я думаю, що в найближчий час я не буду всі пропозиції анонсувати, тому що вони відпрацьовуються, знаєте, в такому стані. Люди прийшли, ми з ними проговорили, бажання залишитись є, але вони вивчають ще якісь території, чи де краще буде. Зараз є декілька пропозицій, серйозних пропозицій, над якими ми працюємо. Одна з перших, яка, про яку вже можна сказати, що вона відбулася, це і по виробництву тролейбуса у нас, думаю, піде так само, це з білоруськими колегами. Підуть питання по деревопереробній промисловості, по переробці сміття і багато інших напрацювань, які є, але вони поки що в стадії напрацювання. Думаю, в найближчий період ми їх анонсуємо. Також дуже багато проєктів, які нам підходять по е, залученню інвестицій в агропромисловий комплекс. Як виробництво, так і переробку.